Доброго ранку. Хочу розказати, які дерева не варто саджати на пасіці. Це слива в першу чергу. Тому що вона дуже пускає пагони від коріння. Кожен рік я їх весною, осінню, літом я їх все время рубаю, пиляю, копаю. Це дуже багато мороки з ним. Держу я ще це дерево для тіні, щоб вулики ставити під ним, але буду в цьому году посаджу з краю, навірно, черешню. Ось у мене черешня росте, прекрасне дерево, щоб пагони не пускало. І ще один ж момент. Слива дерево, яке любить, щоб його бризкали, щоб плоди були не червиві, не гнилі, його постійно треба бризкати. Якщо під деревом вулики стоять сильно, то його не побризкаєш. Я проводжу тільки весняну обробку. І якщо погода, температура дозволяє, то можу ще по перву обробку зробити по плоду, але цього для сливи дуже мало. Буду його вибраковувати. Ще одне <laughs> дерево, яке не варто саджати, це вишня. І зараз я підійду до вишні і покажу чому. Там я ще роботу не зробив. Ось. А черешня прекрасне дерево. Ось чудова вишня, дуже гарні плоди на неї, чорнокорка. Але є нюанс. Після 5-6 років оце таке робиться під нею, оце такі пагони. Я їх і викашував, скосиш воно, після нього кущі йдуть. Оце зараз буду брати лопату і <laughs> вирубувати. Ось чому не варто садити на пасіці. Дуже воно усложняє життя. Хоча дуже корисне дерево.